Вітаю глядачів Калуського міського телебачення. Сьогодні питання пасажирських перевезень у місті Калуші обговорюємо із заступником міського голови Русланою Вайдою. Конкурс міський на визначення перевізників на міських маршрутах. Як проводився конкурс? Кілька слів за його підсумками, будь ласка.
Дійсно, конкурс відбувся, але перше ніж говорити за конкурс дві тисячі чотирнадцятого року, я б хотіла повернутися у дві тисячі дев'ятий рік. Ми тоді проводили конкурс, і перед нами дуже багато стояло завдань, які нам вдалося в той рік вирішити. І п'ять років наші мешканці мали можливість їздити у комфортабельних автобусах, які ми замінили. Всі, напевно, пам'ятають, що у нас до дві тисячі дев'ятого року на маршрутах їздили автобуси «Івеко». У нас на маршрутах їздили автобуси, переобладнані з вантажних у пасажирські. У дві тисячі дев'ятому році ці всі автобуси були зняті і почали їздити всі автобуси першого класу. У дві тисячі дев'ятому році нам вдалося по проханню мешканців продовжити маршрут від В П У до Карпатської кераміки, тому що це промислова зона, дуже багато людей доїжджали до роботи і просили продовжити маршрут. У дві тисячі дев'ятому році нам вдалося вирішити питання з Заліссям, тому що до садово-городніх ділянок їздив автобус невеликої пасажиромісткості. І більшість людей доїжджали до цвинтара зупинки, а звідти уже самостійно добиралися пішки до своїх садово-городніх ділянок. У нас у дві тисячі дев'ятому році почав курсувати автобус з пасажиромісткістю сто шістнадцять чоловік. Ну, по можливості ми тоді врахували побажання всіх людей, які до нас зверталися. Ну, звичайно, що все врахувати не можна було, і ми вже у дві тисячі чотирнадцятому році старалися доврахувати всі побажання. І перше побажання, яке у нас не було враховано, це у дві тисячі чотирнадцятому році нам вдалося продовжити маршрут по е, проханню мешканців Мостиської, Глібова, Антонича. Ми продовжили маршрут один А Карпатська кераміка, вокзал Антонича Глібова. Наступне, під час проведення конкурсу ми зобов'язали перевізників встановити у своїх транспортних засобах джі пі ар ес-навігатори, щоби ми і дати нам доступ до програмного забезпечення, щоб ми могли відслідковувати рух автобусів по всьому місту. Навіть от в суботу, в неділю, коли ми не працюємо, ми, переглянувши архів, якщо є скарга в цей день, могли би визначити, чи дійсно автобус здійснював перевезення, чи були моменти ухиляння від своїх зобов'язань.
Наступне. Нам вдалося, перевізникам вдалося у, купити чотири нових транспортних засоби дві тисячі тринадцятого року. Два автобуси Автотранспортна асоціація купила, ВАТ А Т П купив один автобус і Калуш-Транс теж купили один автобус. дві тисячі тринадцятого року їздить чотири нових транспортних засоби. Це і комфорт, це і безпека. Я рахую, це також є достатньо вагоме досягнення. Наступне, що нам вдалося ще зробити у дві тисячі чотирнадцятому році, ми зобов'язали перевізників оголошувати зупинки. І вже в трьох автобусах по маршруту, по одиничці, в трьох автобусах оголошують зупинки. І оголошувати зупинки повинні у всіх автобусах. Ми їм дали два-три місяці для того, щоб вони це організували перевізникам. Раніше у нас були передбачені пільгові рейси. Чітко був встановлений час, коли пільговики мали змогу їздити безкоштовно. З першого липня всі обмеження будуть зняті і всі пільговики будуть мати можливість їздити у будь-якому транспортному засобі у будь-який час на території нашого міста. Якщо порівнювати з іншими містами, наприклад, в Івано-Франківську, у них там є обмеження з десятої до шістнадцятої нуль нуль мають право їздити пільговики. Ми такі обмеження не вводили. У нас пільговики будуть їздити на протязі цілого дня.
Як бути людям із обмеженими можливостями, чи передбачені можливості перевезення для них? І, власне, хотіли запитатися, наразі пільговиків у Калуші двадцять дві тисячі, як ви повідомили на останньому засіданні виконавчого комітету. Чи можливо в зв'язку з цим зросте якесь навантаження на бюджет, на компенсацію перевезень пільговиків?
Умовами конкурсу було передбачено обов'язково наявність транспортного засобу, який буде перевозити інвалідів. Тому на всіх об'єктах перевізники забезпечили наявність цього транспортного засобу. І в кожному, по кожному з семи об'єктів їздить такий автобус. Що стосується пільгових перевезень, навантаження на бюджет не буде, тому що відшкодування пільговим категоріям, ці відшкодування покладені на державу. Це є державні відшкодування.
Руслана Богданівна, все ж таки вартість проїзду зросте від двох до трьох гривень. Перевізники аргументують це такими вимогами сьогодення, зростають ціни, зростають видатки.
Рішенням на останньому виконкомі ми затвердили тариф три гривні. Це рішення передувало процедура прийняття регуляторного акту.
Обговорення, оприлюднення і затвердження. Якщо говорити по самій процедурі, витримана вся процедура. Якщо говорити про причини, які передували прийняттю даного тарифу, перш за все зросло пальне. Попередній, попередню, останній тариф ми приймали в дві тисячі одинадцятому році. Вартість пального була вісім дев'яносто. В цьому році на, станом на травень вартість пального було чотирнадцять вісімдесят шість. Ріст більше шістдесят шість процентів. Зросла і мінімальна заробітна плата з дев'ятсот шістдесят гривень до тисячі двохсот вісімнадцяти гривень. Тому перевізники мали е, всі підстави звертатись до нас про підняття тарифу. Я хочу наголосити, що ми останні в області, які підняли тариф. І якщо порівнювати, наприклад, які тарифи прийняті по містах області, то, наприклад, якщо брати Коломию, вона найбільше підходить по кількості населення, так як і Калуш, у них також тариф встановлений на рівні три гривні. Але у них з дев'ятої години до двадцять першої вечора діє цей тариф, з двадцять першої до двадцять другої у них уже чотири гривні. В Івано-Франківську тариф два сімдесят п'ять, але в Івано-Франківську є і комунальний транспорт. І в Івано-Франківську зараз на сайті Івано-Франківської міської ради розміщено знову проект рішення про підняття, підвищення тарифу до трьох і там три п'ятдесят, вже залежно від того, скільки вони приймуть. Тому цей тариф, він не є найбільший. В Долині також від два п'ятдесят до трьох, там є малий маршрут, є великий маршрут. І фактично цей три гривні – це є такий тариф, який прийнятий переважно на території всієї області. Та якщо і порівнювати з іншими містами України, то приблизно такий же самий тариф кругом діє.
Ну і насамкінець, чи зміниться графік руху громадського транспорту у місті?
Ні, графік руху мінятися не буде, автобуси будуть їздити приблизно, не приблизно, а точно так же, як вони і їздили. Єдине, що я думаю, що будуть у нас питання, ну, по пільгових перевезеннях, і я би хотіла звернутися до всіх мешканців, дати телефон нашого управління сім нуль нуль двадцять дев'ять, щоб вони з усіма зауваженнями, скаргами до нас зверталися, і ми будемо старатися вирішувати ці питання разом з перевізниками, і щоб вони працювали зі своїми водіями, щоб у нас поменше було скарг і зауважень.
Дякую, Руслану Богданівну, за розмову, а глядачам Калуського міського телебачення нагадаю, що сьогодні у передачі «Актуальне інтерв'ю» ми розмовляли із заступником міського голови Русланою Вайдою. На все добре.